Зозуля і півень. Як ти співаєш, півне веселенько, а ти, зозуленько, ти, зіронько моя, виводиш гарно так і жалібненько, що іноді аж плачу я. Як тільки що почнеш співати, не хочеться й пшениченьки клювати, Біжиш в садок мерщій. Тебе я слухала б до віку, куме мій, аби б хотів співати. А ти, голубонько, ти, кралечко моя, поки співаєш на калині, то й весело мені, і забуваю я свою недоленьку, життя своє погане та безталанне, а тільки замовчиш або куди летиш. За неї серденько, неначе на чужині, і їстоньки не їм, і питоньки не п'ю, та виглядаю все зозуленьку мою. Як гляну на тебе, така ти невеличка, моя перепеличко, а голосошок то який? То несенький, милесенький такий, куди той соловей годиться? Спасибі, братику, за добре є слівце. Як не кохать тебе за це, а ти виспівуєш, неначе та жар птиця. І далебі, що так, пошлюся я на всіх. Де взявся горобець, послухав трохи їх та й каже, Годі вам брехати, та одно другого. З нічев'я вихваляти. Пурхнув та й був такий. За що ж хто небудь попитає? Зозуля півня вихваляє? За те, що півень годить їй, та потакати добре вміє. Рука, як кажуть, руку миє.